Гей, усім привіт, хлопці та дівчатка, мене звуть Дмитро і ви на каналі Nikan. І сьогодні ми продовжуємо проходити Assassin's Creed три. В минулій серії ми розпочали в Бостоні шукати Вільяма Джонсона. Ходімо продовжувати наші пошуки. Всім гарного перегляду. Чайова веч- вечірка?
What happens now?
Що зараз відбувається?
We wait for the signal.
Ми чекаємо сигналу.
What signal?
Якого сигналу?
This meeting can do nothing further to save the country.
Ця зустріч нічого не зробить у просуненні врятування нашої країни.
That one.
Ось цю, ось цей сигнал ми очікували.
Evening, gentlemen. Shall we be off?
Доброго вечора, джентльмени. Ми можемо пройтись?
No.
Ні.
What's the matter?
I have spent today drawn from one bit of madness to another with nothing to show for it.
Що таке? Я витратив дуже багато часу. Заради нічого.
Before I go any further, I would like to know exactly what it is you intend.
Перед тим, як я піду далі, я хочу знати точно, до чого все це робиться.
Of course.
А вже ж, спочатку ми повинні зустрітися з Натаніелем Бредлі, нашою маленькою групою,
First, we make our way to Nathaniel Bradley's house to fetch the rest of our little group. Then it's on to Griffin's Wharf, where we board the ships and dump the tea.
де ми розберемося з поставками чаю.
Simple as that.
Simple seems a bit charitable.
Все виглядає дуже просто.
Cheer up, Connor. For tonight, we are all victors.
Заспокойтеся, Конноре. Сьогодні ми усі переможемо.
The Sons of Liberty get to send a message to England, and you rob William Johnson of his financing.
Сини Свободи відправили послання до Англії, і ви пограбували поставки Вільяма Джонсона.
Your village will be saved.
Ваше, ваше поселення буде в безпеці.
I've an idea.
У мене є ідея, чому вам би не повести нас?
Why don't you lead the way? That should keep us out of any further trouble. Am I right?
Це нас забезпечує... Це нас рятує від подальших проблем, чи не так? Бостон, грудень шістнадцяте, шістнадцяте грудня сімдесят третього.
Damn it, more guards.
We need to turn the crowd's anger to our advantage.
Дідько, тут багато вартових.
Say the word, Connor, and I will make it so.
Скажіть слово, Конноре, я зроблю все, що потрібно. Так, вбити п'ятнадцять... Вбити п'ятнадцять вартових. Я перемкну тоді на... Перемкну на іншу здібність, щоб вони просто по-тихому вбивали їх. І будемо потихеньку розбиратися з ними. Так, давайте, хлопці, усі там пішли. Пішли, пішли, пішли. Головне, не втопіться, я вас благаю. Конора томагавк. Погнали. Зараз наведемо метушні тут. Так, у воду пішов. Ти наступний. <laughs> Через човен, через човен. Зараз застрибнемо. А, дідько побачили мене. Ну добре. Я думав, вийде. Так, я бачу справу. Хочуть стріляти, але якісь вони усі тут імперські штурмовики, тому рубимо і надалі спокійно. Ви такі будете по одному до мене підходити? Ну це якось дуже дивно. Перерубали просто спокійно всіх. Гаразд. Що там з чаєм?
Ну все, йдіть, робіть своє діло. Тільки не кажіть, що мені зараз теж треба цей чай топити. А, напевно, зараз вартові підбі... Ага.
Regulars!
Вартові! Так кидай ти цей чай.
We need to keep those bastards at bay while the tea is being dumped.
Нам треба утримати цих покидьків.
Let me help.
Дозволь мені допомогти.
I'm yours to command.
Я повністю до ваших команд. Що-що? А... Викинути десять коробок у воду. Кинути щось у воду. Там взагалі танцюють. Що ще зробити, я вже не помітив. Гаразд. Хлопці, давайте. Так, я поки що тоді покидаю. Е... Ага, полетів, чудово. Жбурляємо, як тільки можу. Так, мені ще треба зробити вбивство. А, я не можу зараз обрати іншу. Ну, добре. Мені треба обрати вбивство з мушкету чи щось таке. Точно не можу обрати? Ні, не можу я обрати. Ну, коротше, напартачу я з цим завданням. Гаразд, давайте хоча б чаю навикидаю. А, мені ще й зруйнувати сто треба. Так, можливо, ось зараз, поки у мене нема асасинів, я можу перемкнутися. Та ні. Тоді, якщо чесно, трошки не розумію. Можливо, треба почекати, поки вони усі перезаряджаться. О, от тепер працює. Так, де там вартові, де вартові?
Чи це не треба, не це треба було зробити? Чи це мені треба? Може, це мені треба вбити з пістолету? Коротше, не знаю, що це за додаткове завдання. Мені подобається, скільки натовпу стоїть, і ніхто не зайде на корабель, щоб допомогти нам цей чай покидати. Так, вже у когось тут проблема, давайте допоможу. Двох асасинів вже прибили. Саме зелений тримається ще. Так, закидую цей чай вже. Щось крім мене ніхто це не робить, я так розумію. Все, до побачення. Та в сенсі, ще один треба. Ага, є.
We've done it!
Ми зробили це. О, привіт, хлопці. <laughs> Давно не бачилися.
Connor?
Коноре?
We saved the last one for you.
Ми залишили один, останній для вас. Та в сенсі, я що, мало накидав тут чаю, чи що? <laughs> А Конор зараз позлорадствує, типу. Ой, лишенько, я не хотів. <laughs> Це зараз, ну не плач, не плач.
Uh, best we get out of here.
Нам краще вже прибиратися звідси.
It is done.
Все зроблено.
Johnson is dead?
Джонсон мертвий?
No.
Ні. Він перегрупувався, коли ми зруйнували його чай.
He retreated when we destroyed the tea.
Only to hatch some new scheme, I'm sure.
Тільки він вигадає нову схему, я впевнений.
You should have killed him.
Тобі слідувало його вбити.
There was no need.
В цьому не було необхідності.
Time will tell if you speak the truth.
Час скаже тобі. Час покаже, якщо ти кажеш правду. Півроку пізніше.
Ratonhnhaké:ton!
Радон Хагейду.
Ratonhnhaké:ton!
Радон Хагейду.
Kanen'tó:kon, why are you here?
Канандогу. Чого ти тут?
Has something happened?
Щось трапилось? Вільям Джонсон повернувся.
William Johnson has returned with all the money required to buy our land.
У нього є усі гроші, щоб купити нашу землю.
He meets with the elders as we speak.
Ми говорили зі старейшинами.
I have begged him to resist, but I fear he shall have his way unless you intervene.
Нам треба уходити.
How is this possible? We destroyed the tea.
Як це можливо? Ми зруйнували чай.
The Templars are nothing if not resourceful.
Тамплієри ніколи не стоять на місці.
You should have heeded my warning.
Тобі треба було зробити те, про що я тобі казав.
Please, you have to stop him.
Будь ласка, тобі треба їх зупинити його.
Of course.
А вже ж.
Can you tell me where they're meeting?
Ти можеш мені сказати, де буде зустріч?
Izzy not ganya daradit ganusade ne Johnson siunjatarohrokstha.
Схил Джонсону через цю річку знаходиться.
Guahigan si watne ganun haradun hagedum.
Вода непогано захищена, Радонхагиду.
Takotenhá:ras wahkèn:ton.
Чекай мене тут. Так, гаразд. Тут є десь. Погнали по деревам. Я б таки, щоб на клинок перемкнутися. Так направо чи наліво? Давайте наліво. Так я бачу, що там стоять вартові, а я тут зможу через, через траву спокійно пройти? Напевно, що так. Да в сенсі, Конору, присядь ти, господи. Питання, куди мені далі після цього? Бачу дерева, але... Щось мені здається, я не тим шляхом пішов, але добре. Спробую зайняти повище позицію. Може, я тут якось пройду? Так. Дерево це дуже чудово. Погнали. Брати, будь ласка. Я думаю, ми знайдемо рішення.
We are not your brother.
Ми тобі не брати. Ви не бачите, що у нас одинакові цілі?
You seek land to another, land that is not yours nor anybody's.
Ми хочемо зберегти ці землі.
I only wish to keep you safe. There are those who will betray and manipulate you.
Єдине, що я бажаю, це те, щоб ви були в безпеці.
Or worse yet, take the land by force.
We are all too aware of the expeditions your people send against us.
What do you mean, my people? We are all one. We should act as such.
Ми тут єдині люди, котрі хочуть допомогти вам.
How? By signing our lands over to you?
Як, захопивши наші землі?
Then we'll be as one in your debt forever?
Sir William may have a point. What hope have we against their black powder and iron?
У сера Вільяма є дійсна ціль вам допомогти.
The spirits will guide us as they always have.
Так, де він там?
Did they not guide us here?
Ага, бачу, що ще далеко до нього.
Yes, that we might unmask the great betrayer.
Так, а я тут не зможу до дерева нормально дібратися.
This is a mistake. We should sign.
Так, ну ті нібито вже пішли.
Що таке? А.
Peace, peace.
Спокійно, спокійно.
Have I not always been an advocate? Have I not always sought to protect you from harm?
Я що, ніколи не захищав вас?
If you wish to protect us, then give us arms, muskets and horses that we might defend ourselves.
Якщо ви хочете захистити нас, то ви повинні озброїти нас, щоб ми самі змогли себе захистити.
War is not the answer.
Але це не відповідь.
We remember, Stanwix.
Ми пам'ятаємо, Стенвікс.
We remember you moved the borders.
Ми пам'ятаємо, як нас двинули.
Even today your men dig up the land, showing no regard for those who live upon it. Your words are honeyed but false.
Ваші слова слащаві, але фальшиві.
We are not here to negotiate, nor to sell. We are here to tell you and yours to leave these lands.
Ми не продамо свої землі. Вам треба піти з наших земель, то нехай так і буде.
So be it. I offered you an olive branch, and you knocked it from my hand.
Я протягнув вам вітку оливи, але ви відштовхнули її.
Perhaps you'll respond better to the sword.
Можливо, ви відповісте за свої слова.
Are you threatening us?
Ви залякуєте нас?
Yes.
Так. Так, зробити так, щоб нікого не вбили, і дібратися до Джонсона, поки... І, типу, тихо дібратися до Джонсона. Та я вже тут. Хлопці, всім привіт. <laughs>
Oh, no.
О, ні.
What have you done?
Що ти зробив?
Ensured an end to your scheme.
Впевнився, що твоїм схемам кінець.
You sought to claim these lands for the Templars.
Ти хотів забрати ці землі для тамплієрів?
Aye, that we might protect them.
Так, але ми хотіли захистити їх.
Do you think that good King George lies awake at night, hoping that no harm comes to his native subjects?
Ти думаєш, що добрий король Джордж зробив щось краще для них?
Or that the people of the city care one whit about them?
Або те, що люди дбали би про твоїх людей?
Oh, sure. The colonists are happy to trade when they need food or shelter, or a bit of extra padding for their armies.
Колоністи дуже щасливі би об'єднатися на їжу або сховисько.
But when the walls of the city constrict, when there's crops that need soil, when there's... when there's no more enemy to fight, we'll see how kind the people are then.
Але коли не буде більше ворогів з ким битися, як ти думаєш, що з твоїми людьми буде зроблено?
Colonists have no quarrel with the Iroquois.
Not yet, but they will.
Колоністи би не пішли на це. Поки що ні, але пішли би згодом.
'Tis the way of the world. In time, they'll turn.
Запам'ятай мої слова, через якийсь час вони повернуться проти вас.
I... I could have stopped it.
Я, я міг їх зупинити.
I could have saved you all.
Міг врятувати усіх вас.
You speak of salvation, but you were killing them.
Ти кажеш про якийсь захист, але ти вбивав їх.
Aye, because they would not listen.
Так, тому що вони не слухали.
And so, it seems, neither will you.
І тому це виглядає так, що і ти мене не послухав.
Aiá:wens ne iah tehakónhsere aontahià:ion ne skén:nen sakonhátie'.
Нехай ти знайдеш мир та спокій у іншому житті. Так, вшиваємося звідси. Оце слово, так, хлопці, ну розійдіться, я погнав звідси. Що мені треба зробити? А, ну просто втекти, я зрозумів, добре. Дідько, куди стрибати?
Так, бачу, бачу орлів, бачу орлів. Тут я можу спокійно стрибанути? Я не довіряю цій грі. Ага, бачу, бачу. Бо я вже якось стрибанув так, що потім залишився на скалі мертвим. Так, ну все, я спокійно тут вийду і все. Чудово. Першого тамплієра ми винесли. В такій позі ми вже ж зависли. Прям дійсно як орел висить над повітрям.
William Johnson is dead, and with him, the Templar plot to steal the land of my people.
Вільям Джонсон помер. І з ним тамплі... плани тамплієра вкрасти землю моїх людей провалилися.
But in ending this threat, I have revealed another. On his body was a letter addressed to John Pitcairn containing orders to root out and destroy Patriot weapons and supplies.
Але за цими планами є й інші. Тепер я думаю, як розібратися з Джоном Піткерном, котрий хоче зруйнувати зброю та поставки патріотів.
Should he succeed in this, the colonists will be unable to maintain their resistance, and the Templars will surely take control.
Якщо він досягне успіху, повстання придушиться, і тамплієри зможуть зайняти контроль.
So long as Pitcairn lives, the danger remains.
Тому тамплієри
I need to find him.
повинні пасти. Мені треба знайти Піткерна.
He needs to die. I thought it might bring clarity or instill a sense of accomplishment, but all I feel is regret.
Він повинен померти.
Hold fast to that. Such sacrifices must never come lightly.
Така жертва ніколи не повинна бути легко даватися.
I had to do it. Not only for my people, but for all the others Johnson would have harmed.
It's a start.
Це тільки початок.
But to truly be free of Templar influence, all of them must be dealt with in turn.
Щоб дійсно звільнити від вторгнення тамплієрів, усіх, з усіма з ними треба розібратися.
Even your father.
I know.
Навіть з твоїм батьком, я знаю.
You speak the words, but do you believe them?
Ти кажеш слова, але віриш ти в них?
Seems we've company.
Що ж, напевно, у нас є якась компанія. Що таке?
What is it?
<laughs> Я вже наперед перекладав.
A request for aid from Paul Revere.
Запит від Пола Рев'ю.
Seems the Redcoats are up to something in Boston.
Напевно, якісь червоні... червоні п...
Guess you made an impression on the Sons of Liberty.
мундири вже у Бостоні. Хтось кличе синів свободи.
They mistake me for one of their own. Please tell Mister Revere he has my sympathies, but I cannot help at present.
Будь ласка, скажіть містеру Рев'ю, що з усією симпатією, але я не можу допомогти.
You might wish to reconsider.
Тобі треба передумати.
John Pitcairn is mentioned by name.
Джон Піткерн вказаний в цьому листі.
Where am I to go?
Куди мені йти?
Mister Revere's house in Boston.
Містер Рев'ю дом у Бостоні, якщо ви хотіли, я би...
If you'd like, I can...
Господи, Конор якийсь взагалі не зразок вічливості. Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!